Добрий день, любі друзі та гості сторінки. До мене попали ось такі прекрасні пеларгонії. Їх три. Блідорожева, червона, точніше вишнева і рожева яскраво. Сортів не знаю. Google мені знайшов тільки оцю першу блідорожеву. Решта буду вдячна, якщо хтось підкаже мені в коментарях, що це за пеларгонії. А поки що розкажу, що я буду з ними робити, як вони до мене попали. Отже, в чаті двору дівчина написала, що роздає вазонки. Їх там було багато. Я думаю, що четверо або п'ятеро людей взяли. Я взяла собі три. Оці три пеларгонії і ще декілька фіалок. Фіалки потім розкажу в іншому відео про пеларгонії. Отже, нові власники квартири не хотіли за ними доглядати, а старі вже поїхали. І я взяла собі їх три. Я дуже задоволена цим, так як я нещодавно була в Епіцентрі і хотіла купити собі щось таке, щоб мені квітло на підвіконні взимку, але не знайшла нічого і повернулася фактично ні з чим в плані кімнатних рослин. Тому я дуже зраділа, що в мене є така можливість фактично майже за безплатно отримати ось такі прекрасні квіти, які будуть радувати мене і мою сім'ю протягом року. Отже, що треба робити, коли до вас попали вазонки і ви не знаєте, у кого що спитати? Перш за все, поставити їх на карантин, щоб оглянути на предмет, чи є там якісь, можливо, шкідники, можливо, грибкові хвороби. Можливо, ви зразу не побачите, на другий день побачите. Не ставте це все разом до своїх рослин, які вже у вас є. Трошечки поставте на відстоятись і придивіться до них. Протягом дня кілька разів підходьте і дивіться. Я оглянула і бачу, що вони більш-менш здорові. То я пообриваю листочки, які вломилися і суцвіття при транспортуванні, потім листочки, які вже віджили своє, відпрацювали. По характеру того всього ми бачимо, що нижні листочки відпрацювали. Це означає, що трошечки треба би було дати азоту цим квітам, і також по листочкам бачимо дефіцит по магнію. Тобто я дам кальцієву селітру, щоб підсилити на зиму, дам магній, земляний ком вологи мені їх дали политими, тобто треба чекати. У цих вазонків є така штука, що не треба по политій землі поливати добривами, а можна дати просто добрива зразу в полив з розрахунку 1 грам на 1 літр води. І ще, можливо, дам їм мегафол або якийсь антистресант, для того, щоб вони трошечки оклигали, бо вони стояли на балконі закритому, але вже досить холодно. Там холодніше, ніж в кімнаті.
Після того, як я їх попідживлюю, декілька сеансів живлення дам з періодизацією, десь приблизно 3 дні або може в тиждень. Подивлюсь, як вони будуть підсихати. Вже зараз включила опалення централізоване у нас батареї, то будемо бачити, як зашвидко будуть підсихати. Після того сформую кущ, після формування куща буду живцювати і покажу вам, як я буду це робити. А пересаджувати буду аж ближче до весни, бо ранньою весною, так як одночасно і живцювання проводити, і пересаджувати, це буде дуже великий стрес для рослини. А нам треба, щоб вона пережила зиму, цвіла далі і радувала нас своїми суцвіттями. Дякую всім, хто додивився мене до кінця, хто має якісь конструктивні пропозиції та зауваження щодо вирощування, буду вдячна. Бережіть себе та ваші рослини. До побачення!